Добрий ранок, малята! Запрошую вас в подорож до казки. Ось послухайте казкову історію про Піноккіо. Було собі звичайнісіньке поліно, що плакало й сміялося, мов дитя. Воно потрапило до майстерні дідуся Антоніо, якого всі називали майстер Вишня, бо кінчик носа в нього завжди був червоний і блискучий, як вишенька. Антоніо хотів зробити з поліна ніжку для столика, але потім подумав і вирішив змайструвати дерев'яну ляльку. Взяв поліно й почав вирізати з неї ноги, руки, тулуб та голову. Давайте розглянемо картинку, на якій зображений дідусь Антоніо. В дідуся є голова, на голові є волосся, також у нього є очі, окуляри, ніс та рот. В дідуся є тулуб, ноги, руки. В руках він тримає поліно. Поліно, діти, це частина стовбура дерева, що призначається на паливо. Ось такого гарного хлопчика зробив дідусь Антоніо і назвав його Піноккіо. А ми також можемо допомогти дідусю Антоніо. Давайте разом зі мною викладемо Піноккіо. Спочатку я викладаю тулуб, потім голову, потім викладаю ноги. Так. І не вистачає рук. Тепер я викладаю руки. Піноккіо дуже веселий хлопчик і кудись заховався від нас. Давайте подивимося, чи є Піноккіо під столом. Ні, Піноккіо під столом немає. А може, він під ліжко заховався? Давайте подивимося разом.
І під ліжком також Піноккіо немає. Знайшли Піноккіо під диваном? Ні, під диваном Піноккіо немає. А може, він під стілець заховався? Так, правильно, Піноккіо заховався під стільцем. Ой, які ви молодці! Поплескайте собі в долоньки.